Вітаю, друзі! Почали упаковувати ваші замовлення. Вже другий заїзд. І будемо вам відправляти. Дивіться, будемо робити таку чергову акцію. Ось такі у нас саджанці, можна побачити. Ось такі корнева система. На даний момент це є у нас вишня. Ось такі саджанці. Черешні. Теж з гарною корневою системою, висота доволі гарна, всі вони підписані, всі по гарантії. Ось, е, про що я хочу вам сказати, що саме активно в наших коментарях, в лайках і в підписках ми будемо розігрувати саджанці. десять саджанців ми виберемо з самого активного нашого е, підписника з Ютуба, і ми подаруємо за наш рахунок десять саджанців на його вибір. Ось такі, бачите, ось яблучка двохрічні вже в цьому році, оце на цвіт, вже має цвіт. Дивіться, яка коренева система. Так що підписуйтесь, лайкайте, додавайте коментарі, і ми будемо розігрувати підписника і покажемо, хто він такий.